Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Оленчина кухня. І сьогодні ми будемо готувати дуже смачну каву в джезві з апельсиновим соком. Дуже давно хотіла її приготувати і сьогодні буду дегустувати її разом з вами. Для цього я підготувала апельсини свіжого врожаю. Нарешті ми їх дочекалися. Чекала спеціально, аби зняти це відео. Також я буду використовувати свою улюблену каву Мехмет Ефенді саме для приготування в джезві. Я думаю, що багато хто з вас куштував влітку цю цікаву каву, яку називають джміль, холодна кава, холодне еспресо з апельсиновим соком. Але є варіант приготувати таку каву в джезві, коли ми візьмемо п'ятдесят на п'ятдесят апельсиновий сік з водою і зваримо дуже смачну каву в джезві з апельсиновим соком. Я впевнена, що вона буде смачною. Отже, без додаткових розмов переходимо до приготування. І, як завжди, коли ми варимо каву в джезві, ми працюємо по відомій вам вже формулі з моїх попередніх відео. Це коли десять відсотків від об'єму рідини у нас займає саме кава. Тобто моя джезва розрахована на двісті мілілітрів води або ж на дві порції, тому я буду брати двадцять грамів кави. У мене це Мехмет Ефенді, ви можете використовувати будь-яку, яка головне би підходила для того, аби варити її в джезві. Помол має бути максимально дрібним. І я буду брати сто мілілітрів води, а також мені потрібно вичавити сто грамів, сто мілілітрів апельсинового соку. Ви можете, звичайно, використовувати пакетований сік, але мені здається, що смак кави буде трішки інший. Тому краще придбати один або два апельсини, дістати з них сік і приготувати каву на свіжому апельсиновому сокові. Що ж, переходимо. Спочатку я буду вичавлювати сік із наших апельсинів, а далі вже буду відважувати каву і перейдемо до варіння. Апельсиновий сік вже готовий, і ми зараз з вами переходимо до відважування кави. Нагадую, що ми беремо десять відсотків від об'єму рідини. В попередніх відео я отримала дуже велику кількість е, трішки дивних коментарів з приводу того, що від такої порції можна вмерти. Друзі, е, хочу зазначити, що якщо ви прийдете в будь-який заклад, будь-яку кав'ярню і замовите собі еспресо, то для того, аби зварити вашу порцію еспресо, бариста візьме від восьми до десяти грамів кави. Це на тридцять-тридцять п'ять мілілітрів води, в залежності від того, як у закладі відміряне еспресо. Ми ж з вами беремо на сто мілілітрів рідини лише також десять грамів кави. Тобто це абсолютно нормальна, стандартна порція для того, аби зварити каву, наприклад, вдома саме в джезві. У мене кавоварочка моя джезва розрахована на двісті мілілітрів води, тому я буду брати двадцять грамів кави.
Що ж, не хвилюйтеся, ніхто не вмре, ви п'єте таке саме еспресо, а тільки в інших закладах. Може, здається, зі сторони, коли я відважую, що це супер великий об'єм, але нагадую, що кава дуже легка, тому що помол практично як пил. Також, якщо ви полюбляєте каву з цукром, то саме зараз вам потрібно додати цукор, не тоді, коли кава вже звариться. Тобто ви відважили каву, далі до того, як наливати в неї воду, вам потрібно додати цукор. Якщо ви полюбляєте одну, дві, п'ять ложечок, ви додаєте в каву, далі додаєте водичку і починаєте варити. Ні в якому разі не додається цукор вже після того, як кава зварена і розлита в чашки. Тому я п'ю без цукру, не буду додавати його зараз, але якщо ви полюбляєте з цукром, то не забувайте про цей момент. Що ж, я вмикаю свої ваги і починаю відважувати каву. Не лякайтеся, її буде здаватися багато, але насправді все добре. Так, все, двадцять грамів, мені цього достатньо. І тепер мені потрібно додати сто мілілітрів апельсинового соку. Ідеально. І тепер сто грамів водички. Супер. Також перед тим, як ставити на вогонь, не забудьте гарно перемішати, аби кава, яка зібралася грудочками на поверхні, розчинилася. Також десь всередині варіння, коли ви побачите, що кава вже досить гарно прогрілася, вам також потрібно буде взяти ложечку і промішати так, аби в кінці у вас була просто ідеальна пінка. Варити ми сьогодні будемо з вами на вогні, не на індукційній плиті, але це не має ніякого значення. Варити цю каву можна на будь-якій поверхні.
Що ж, я поставила каву зовсім на маленький вогонь, не на, не на супермінімальний, але менше середнього. І тепер вона поступово буде прогріватися. Через декілька хвилин, коли я побачу, що вода досить гарно прогрілася, я промішаю каву, так аби потім в кінці утворилась красива пінка. І будемо спостерігати, як вона буде підійматися. Ось цей момент, коли ми бачимо, що ніби пінка вже така красива починає світлішати, нам потрібно злегка перемішати все і даємо далі вже підходити пінці самостійно.
Кава наша з вами, друзі, готова. Гляньте, яка вона красива. До речі, десь пройшло хвилин п'ять, поки я знову виставляла світло, налаштовувала камеру, але пінка тримається ідеально. Тобто апельсиновий сік абсолютно ніяк не погіршує картинку вашої кави. І зараз потрібно, звичайно, її скуштувати.
Ммм, слухайте, як це смачно! Клас! Особливо, якщо апельсин має таку легку кислинку. Просто мега цитрусовий смак, дуже освіжаючий. І, до речі, якщо ви не дуже полюбляєте каву з цукром, але і не хочете відчувати оцю легку гіркоту, хочете її трішки нівелювати, то ідеально підійде саме апельсиновий сік. Це дуже смачно. Я би ніколи не змогла подумати, що кава в джезві з апельсиновим соком просто буде ось такий розрив усіх шаблонів. Обов'язково скуштуйте, ви побачите, що ви потім будете пити частіше каву з апельсиновим соком, ніж без нього. Тепер це мій фаворит. До речі, у мене ще в задумках є декілька цікавих смаків. Будемо разом з вами експериментувати, дегустувати. Тому не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку, а також ви можете стати спонсором мого каналу. Що ж, друзі, дякую, що були зі мною, і до зустрічі в нових відеорецептах.